З 15 жовтня у Миргороді на базі соціального підприємства «Промінь надії» стартували безкоштовні курси крою та шиття. На ознайомчу зустріч прийшло чимало охочих освоїти нову професію. Серед відвідувачів Тетяна Сорокіна. Жінка зізнається, що навчитися професійно користуватись швейною машинкою мріяла чи не з дитинства, але раніше бракувало на це часу і можливості.
Це моя давня була мрія. <clears throat> Колись ще раніше хотіла попасти, ну, хотіла пройти такі курси, але так життя складалося, що не виходило. А пройшли роки, пройшли, пройшли ці роки, і маю більше часу зараз. І дуже з задоволенням прийшла сюди, що почула, і прийшла сюди з великим задоволенням і хочу навчитися для себе.
Впродовж місяця усі, хто попередньо зареєструвався, навчатимуться кравецькій справі. Цього разу для набуття необхідних навичок і вмінь, як основний виріб, обрали жіночу спідницю, пояснює Ірина Ковіта. У якості викладача вона вже втретє долучилася до громадської ініціативи.
Ми розберемо побудову спіднички, ми зберемо її повністю, ми розберемо різні види обробки, кишені, застібки, все, що може бути, да, в спідниці. Ми її прям розберемо детально, так сказати. Підбір матеріалу, побудова, примірка. Все це ми пройдемо за один місяць. Я формую групи так, щоб ніхто нікого не чекав, якби, да, і щоб всім було цікаво, щоб всі були приблизно на одному рівні. Це буде там 2-3 групи, різні групи, кожен попаде в свою. І ми ще підлаштовуємося під час, тому що буває таке, що хтось на роботі, хтось там в садочку. Ми підлаштовуємося, щоб всім було також зручно. По досвіду минулих курсів було успішно, всі дівчатка закінчили свої вироби. Відгуки начебто залишилися хороші, мені це дуже приємно, тому ми продовжимо.
Як показує практика попередніх років, такі курси користуються попитом у Миргородській громаді, адже нові вміння відкривають і нові можливості для перспективного розвитку.
Після закінчення курсів дівчата мають можливість працевлаштуватися на підприємстві, започаткувати власну справу або для себе ж пошити якийсь вироб і втілити, так сказати, свою мрію в вироб в конкретний. На базі підприємства вже це четвертий набір і дуже хороші відгуки про наші курси, тому вони користуються попитом у громади міста.
Нагадаємо, навчання на базі соціального підприємства «Промінь надії» відбувається в межах ініціативи створення Центру підтримки та розвитку ветеранів, яку впроваджує громадська організація «Зміни можливі» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Німеччини.